Ми вважаємо постанову Малиновського районного суду міста Одеси незаконною, та, яка підлягає скасування. Ти зісно по пунктам. По-перше, у матеріалі справи відсутні належні та допустимі докази, фото, відеофіксація того, що її клієнт керував транспортним засобом. На жаль, цього немає. Якщо ми будемо досліджувати відеозапис з бодікамерами, звернемо увагу, що відеозйомка розпочинається, коли мій клієнт вийшов з будинку, сів в машину і до нього підійшли співробітники поліції. В матеріалах справи на відеозаписі, якщо будемо переглядати, відсутній факт того, що мій клієнт порушував правила дорожнього руху чи керував транспортним засобом. На жаль, цього матеріалах немає Не відеозапис. Не пояснення свідків жодні інші докази. Далі. По-друге, відсутність ознак стану алкогольного співіння. Це зафіксовано у самому протоколі про вчинення адміністративного правопорушення. Та щодо відеозапису, повністю адекватна поведінка мого клієнта. Далі, по-третє, відеозапис не є допустимим доказом. Тому, якщо ж, зараз будемо переглядати відеозапис, відеозйомка не безперервна, не з моменту зупинення транспортного засобу, тому ми вважаємо її не Четверте, протокол сам по собі не може бути доказом, е, лише єдиним, тому що там зафіксовано спорушення, не, е, не зафіксовано порушення, які зазначив мій клієнт, що не відповідає сильний номер водікамер, драге, йому не надали звірити ці документи, не надали документи на драги. Тому ми протокол вважаємо недопустимо. Далі порушено право на право захисту відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо будемо переглядати відеозапис, як вбачається із дослідженого відеозапису з місця події, мій клієнт виявив бажання скористатися юридичною допомогою та казав, що не знає своїх прав, але, на жаль, співробітники поліції вирішили його не ознайомлювати з його правами. По шосте, поліція не розв'язала право на проведення огляду на санкційні в закладі охорони здоров'я. Якщо ми будемо переглядати відеозапис, ми побачимо, що мій клієнт виявив бажання проїхати до найближчого закладу на охорони здоров'я для проходження огляду на зазначений стан. Але працівники поліції відмовили, тому що проведення огляду проводиться в селі Степанівка, міста Херсона. А вже була комендантська година, тому працівники поліції вирішили не ризикувати своїм життям і сказали, що вам не положено проходити огляд у зазначеному закладі. Також до матеріалів справи відсутня направлення щодо проходження на зазначений огляд. Далі, звідузапису, працівники в поліції, в них навіть виявилася дискусія транспортному засобі, потрібно направлення видавати, не потрібно направлення видавати, потрібно його вести у разі розгоди з проведенням медичний у медичний заклад. Не потрібно, тому вони вирішили просто його відмовити. Сьома, протоколі не відображені зауваження про те, що не було важливості звірити номери та назву спеціального засобу драйв. Це також є на відеозаписі. Восьме пояснення та роботи співробітників не можуть являти доказами, якщо б ми мали змогу допитати їх в суді, але, на жаль, судом було відмовлено достатньо до питання. Ми всі ці питання ми з'ясували. Дев'яте. Водія не відстороняли від керування, що у своїй сукупності з іншим доказами свідчить про невідповідність дій поліцейської процедури. Мого клієнта не відсторонювали. Матеріалу справи цього немає. Далі. Зазначені аргументи судом лише були перераховані в рішенні суду, однак оцінка жодного з них у поворушення внімок щодо вмотивованості судового рішення судом, на жаль, надана не була. Далі щодо порушення судом першої інстанції правильно форм професуального права. Ми хотіли приймати участь у судовому засіданні. Ми заявили клопотання про ознайомлення про... Про з матеріалами справи. На жаль, нас ніхто не ознайомив. Ми заявили про питання щодо проведення судового засідання у режимі відеоконференції, щоб мій клієнт мав змогу надати свідчення, щоб сторона захисту мала змогу показати, що є докази недопустимі, неналежні, що мій клієнт не винуватий вчиненні визначеного правопорушення. Але, на жаль, суд вирішив вас не слухати у суді і просто в усній формі відбули. Нам задоволення значне клопотання. З цією метою ми заявили клопотання щодо перенесення матеріалів у Керсонський міський суд, який наразі працює, щоб адвокатам змогу виступити до судовому засіданні, щоб і клієнтам змогу виступити до судовому засідання. Але суд вирішив не розглядати зазначене клопотання і одним днем притяг до адміністративної відповідальності та відмовив до задоволення значного клопотання. На жаль, нас навіть не інформували про. Ати судового засідання, ми просили приймати участь, але суд там відмовив у усьні формі. Тобто, суд Волиновський сам розвели матеріали, не досліджував відеозахис, нас позбавили права приймати участь у судовому засіданні і, при... і прийняв явно незаконне рішення, яке не збігається з доказами з матеріалами, які долучені. До матеріалів. Тому з цих підстав ми просимо апеляційну скаргу задовільнити, скасувати постанову Моролонського суду та закрити провадження у справі односнового клієнта за статтею 130 кодексу України про адміністративні правопорушення. Дякую ваші життя. Добре, нам повинні ставити запитання про неактивність створення відеозапису, які долучення до, до справи. Буде заперечені? Ні, не буде заперечення.